Доброго ранку, мої любі діти! До нас у гості завітали, подивіться, гномік Хо і ведмедик Мишко. Діти, вони такі великі ласунчики, вони так полюбляють печиво. Давайте їм спечемо печиво. Давайте. Для цього нам треба хустиночку вдягнути на голову, а хлопчикам ковпачки. Взять качалочку і будемо розкочувати тісто. Матусі, зробіть нам, будь ласточка, матусеньки, зробіть, будь ласточка, солоне тісто. І ми з нього скачаємо між долоньками, подивіться, який клубочок маленький. А ще нам знадобиться і качалочка, і формочки, і клійоночка. Скочуємо, скочуємо і розкочуємо. Подивіться, із маленького клубочка вийшов великий такий овал. А тепер беремо на цей овал, кладемо наші формочки і притискуємо, і притискуємо долоньками, і пальчиками. І подивіться, які гарні у нас візеруночки із тіста вийшли, і зірочки, і квіточки, і ведмедики, і сердечка. Ведмедику Мишко, гномик Хо, скоріш поспішайте. Подивіться, яке гарне у нас печиво. Будемо пекти. Я печу, печу, печу. Діткам всім по калачу, зверху маком потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я друзів гукати, калачами частувати.